Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа. Давайте відкриємо, хто має, а ні, то прослідкуємо. Нам допоможуть. Друга книга Царів, це буде п'ятий розділ з двадцятого вірша. Друга книга Царів, п'ятий розділ з двадцятого вірша. «І сказав Гехазі, слуга Єлисея, чоловіка Божого, ось мій пан стримав цього сиріянина Наамана, щоб нічого не взяти з руки його, що він приніс. Як живий Господь, побіжу за ним і візьму щось від нього». Амінь. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, дякую, що ви, як пастор сказав, що як будемо співати загальним співом, то ви сказали, що слава Богу. Ви, ну, чудові, відкрито, щиро говорите так, як є, тому що це говорить про те, що ваше серце хоче співати. Це дуже гарно, і ми самі навіть помітили, що сьогодні багато буде таких загальних пісень. І ми інколи хочемо поспівати. Інколи ми хочемо просто посидіти, послухати, як хтось скаже. Інколи е, ми хочемо навіть посумувати, інколи поплакати. І це все у нас є, бо це життя людини. І сьогодні я би хотів от таку історію Старого Заповіту, яку ви чудово дуже знаєте. І на сторінках Біблії є немало таких історій, які, які нас щось навчають. Ось був такий слуга, учень у цього е, пророка Єлисея. І знаєте, учні, от кожен з нас, мабуть, був е, учнем, так? Ну, ще моя бабуся то казала, що ну, я там мала чотири класи. Але я навчилась читати по Біблії. Розумієте, це з двадцятого, там, двадцять третього року бабуся, і вона навчилась читати з Біблії. Вона мала чотири класи. У когось більше, у когось менше, хтось магістратуру вже закінчує, аспірантуру, неважливо. Але ви були учнями, да? І вчитель в основному хоче, щоб його учень поступав так, як вчить його вчитель. Так ми хочемо у наших сім'ях, щоб наші діти так поступали, як ми їх навчаємо. І знаєте, часто, рідко, як ви були учнями, то то, що вас навчають, то інколи ви забували, а робили щось своє. Вам говорять одне, от спишіть, будь ласка, цей текст. Просто кажу, спишіть цей, цей текст. Я зараз прийду.
Ці слова нам, як, знаєте, як єлей на вуха. Слова «я зараз прийду» для учнів. Як ви думаєте, що з текстом сталося у нас у школі? Як він був там, так він і залишився. А ми займалися своїми справами. Хто е, розвернувся один до одного, спілкується, хто що робить. Тобто ми щось робили не те, що хоче учитель. Учитель хотів, щоб ми списали, то просто переписали текст. Мабуть, для того, щоб ми навчилися, да, каліграфії, щоб ми щось запам'ятали, коли запишуєш, записуєш, запам'ятаєш. Але ми не виконали це. Але все ж таки, вчитель для того, щоб щось навчити. І не все залежить, ми бачимо теж із історії Біблії, не все залежить від вчителя. Багато чого, і в основному саме більше, якщо учень хоче, то він буде вчитися. Якщо він хоче, він запам'ятає, якщо він хоче, він вивчить цей вірш, чи ще щось, чи правило це, і він запам'ятає і буде знати це. Інколи навіть учень краще свого вчителя. Буває так, що нас учили, вчили, а ми стали кращі наших учителів. Буває і так. І тут є цікава історія, от старий заповіт нас хоче навчити якоїсь історії. І далі я продовжу з двадцять першого вірша. «І погнався Гехазі за Нааманом, і побачив Нааман бігуна за собою, і зіскочив із воза навпроти нього, і сказав, чи все гаразд? А той відказав, гаразд. Пан мій послав мене, говорячи, ось тепер прийшли до мене з Єфремових гір двоє юнаків, пророчі сини, дай їм талант срібла та дві зміни одежі. А Нааман відказав, будь ласка, будь ласка, візьми два таланти. І він упрошував його, і зав'язав він два таланти срібла, дві торби та дві зміни одежі, і дав своїм слугам, а вони понесли перед ним. І прийшов він до згір'я, і взяв з їхньої руки, руки, і вмістив у домі, а тих людей відпустив, і вони пішли. Якась е, така, не знаю, як сказати, як, як в фільмі якомусь, знаєте. Це ж, е, як можна так придумати е, таку історію, що давайте попередньо, пам'ятаєте, що сталося з тим Нааманом? Чим він захворів був, яка хвороба в той час така невиліковна? Проказа, це була проказа, це не так просто було. Це воєначальник, це прийшов з сирійського відти війська, тому що вони ще раніше взяли в полон дівчинку, дівчинку з Ізраїля. І вона каже, а в нашому краї є чоловік, а в нашому краї є Бог. І, мабуть, там не один вечір вона розповідала тій жінці його, каже, дивись, там є Бог. Він через людей робить чудеса. Він може, оця люди, цей чоловік, він може очистити, він може бути здоровим. Знаєте, через цю євангелізацію людина приходить до Єлисея. Людина приходить до Бога. Вона приходить свої, своїми проблемами. І вона приходить до Єлисея і каже про свою проблему. У мене проказа. Що треба зробити? Ну, які там мазі, що треба зробити? І Єлисей йому дає рецепт. Іди до річки Йордану, вмокнись і будеш здоровий. Спочатку Нааман обідився, ну, образа така пішла, та що нема річок у нас? Та у нас такі річки, що там ця річка? Ну, уявляєте, в своїм краї велика, великі річки, а тут в Йордані треба скупнутись, окунутись і будеш здоровий. Але слуги його теж Наамана кажуть, ну що, якби царю сказали, тобі би сказали, візьми десять талантів золота, візьми щось ще дай, чи цих змін одеж зо сотню, чи ти би там не зробив? Сотню, дві, три тисячі доларів зробив би, а тут піди окунись у пруті, ну грубо, скажіть. Ну піди тут у Чернівцях, окунись в пруті і будеш здоровий. Хтось би такий великий чоловік сказав би, ви що? Та невже у нас немає річок? Та в мене там, наприклад, ну, десь гарна річка у Швейцарії, в горах. Та що немає річок у наших горах, що тут треба у Карпати? Це на наш лад, можна сказати. І все ж таки вони, слуги, сказали Нааману, тут це ж не важко, піди. Він пішов і очистився. І за це все, що йому зробив Єлисей, що йому зробив Бог, дивіться, просто по-людськи хоче віддячити. Ну, нормальна дія чи ні? Ну, дати трошки срібла, дати одежі, щось приніс свого краю, ну, очистився, щось дати. Ну, чи це ненормально? Ну, скажіть, це нормально чи ні? Чи ви ніколи так не робите, якщо у вас щось стається там, не знаю. Друзі, ми люди, скажіть, це нормально чи ні? Бо ви як боїтесь, не бійтеся, пастор вам нічого не скаже. <laughs> Я думаю, що це нормально. От я з своєї голови думаю, що це по-людськи це нормально. Ну, очистився, ну приніс, ну хочу дати дар. Це є нормальна така дія. Але все ж таки Єлисей, невже він чогось потребував? Можливо, це його така дія, щоб не сказав пізніше Нааман, а все ж таки я щось там дав. Це вже з сторони Єлисея. Він захотів і не взяв. Оце є такі у нас також інколи такі процеси проходять. От коли ви хочете, ви не берете. І хтось за вас, можливо, там, а що не можна було, а треба було. Ну це ж ваша дія, це ж моя дія. Я сказав, що не візьму. Знаєш, я не візьму ці гроші, чи, чи ще щось якісь. Ну, залишаю я це благословення. Ну, залишіть це собі.
От я так захотів, я не візьму. А хтось за мене захотів, сказав, от давай, все ж таки треба, ну як так, треба ж узяти. Ти собі знаєш, слуга, це як Єлисей також був, перед ним був великий пророк. Хто був? Єлисей учився у кого? У Ілії. І Ілія великий пророк, він його навчав, Єлисей учень його, і перейняв від нього хороші, е, благословенні такі уроки. І вже у Єлисея є свої учні, які при ньому, які бачать ці чуда, чудові чуда, як люди зціляються, те, що, здається, невиліковним. Те, що людина зробити не може, вилікувати не може. І цей учень, цей слуга думає, слухай, а чого би не взяти? Та тут же, ну, нормально можна взяти. Це подивився, як приїхав цей воєначальник, а чого би не взяти? Склав собі цілу історію. Це, це драма-фільм якийсь, я не знаю. Це, це ціла історія така. Він складає собі ем, таку історію і каже, що пан мій послав мене. Це перший обман. Єлисей його не посилав. А він каже, пан мій послав мене, бо з Єфремових там десь звідкись гір щось видумує, якусь історію. Прийшли до мене двоє юнаків, це пророчі сини. Дай їм талант срібла і дві зміни одежі. Ну, щось лише талант якось, знаєте, не два, а вже дві зміни одежі, бо двоє прийшло. Ну, таку історію видумав. Але для цього воєначальника він каже, ну що талант? Двоє людей дам тому і тому по таланту, ну що? Йому без проблем. Ми бачимо, що він дав. Але отакий обман пішов. От людина захотіла щось, а може я щось от, от собі по-своєму зроблю. От Бог хотів так зробити, от Єлисей, пророк, хотів так зробити, але я ж думаю, то чого ж би так не зробити? І він все ж таки отримав це, прийшов до себе на згір'я, узяв з їхньої руки, умістив у себе в домі, сховав і відпустив цих людей. Знаєте, якась така неприємна історія. Ну як бути при пророки і таке зробити? Неприємна історія. Але вона сьогодні, вона сьогодні учить нас. Інколи ми хочемо все хороше, все добре дати своїм дітям. Все добре, все хороше говоримо тут. І ми теж слухаємо все добре і все хороше. Але інколи щось стається так, що щось ми придумуємо своє і думаємо, а чого би так не зробити? А це ж може заначечку там, закладочку сховати, а там десь може пригодиться. Так, щоб ніхто не знав, сховати, і люди не будуть знати, ну, знаємо, Бог знає, але сховаю, ніхто не здогадається.
І знаєте, так стається. І діти, дітям все хочеш якнайкраще, а вони щось можуть зробити, щось недобре. Учиш, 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 а в кінці учень раз і щось видає. І ці історії для нас, для того, щоб ми не робили це, тому що за це буде покарання. І ми це також бачимо. І прийшов, двадцять п'ятий вірш, будь ласка, п'ятого розділу, читаємо далі. А він прийшов та й став перед паном своїм і сказав до нього Єлисей: звідки ти, Гехазі? А той відказав: нікуди не ходив твій слуга. Ні туди, ні сюди. Ну це просто казав, що я нікуди, ні туди, ні сюди. Просто обманув, обманює. І сказав Єлисей до нього: чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж зі свого воза назустріч тобі, чи час брати срібло та брати одежі, і оливки, і виноградники, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів, і невільниць? Запитує його. І далі каже: тож Нааманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівши, як сніг. Страшно, страшно, навіки. Отак стається через те, через свою, можливо, таку зажерливість, можливо, невиконання Божих наказів, Божих принципів. Те, що Єлисей перейняв раніше від Ілії, він хотів передати це далі. Але ми бачимо, що і у царів, тут, де от про царів ми читаємо, у царів книзі, і були і царі різні в Ізраїлі. І знаєте, були царі і добрі, і недобрі, злі були. І в тих злих царів, виявляється, якось добрі діти появлялися. Вчителі то були погані батьки. А в них написано, що ця дитина, цей цар ходив повністю, його серце було віддане Богу. І знаєте, через те, що людське серце спорчене гріхом, через те стається ось такі ситуації. Коли забуваєш про те, що тебе вчили, про Божі принципи, про, про Божі істини, і хочеш зробити по-своєму. А ви так кажете, а я думаю, що так недобре. Я думаю, що так добре, як я сказав. І робимо так, як не потрібно робити. І ця історія про цього слугу, вона сьогодні є уроком для нас. Що не все так, як ми думаємо, що ми десь сховаємо щось, ніхто не буде знати, ми десь прибережемо.
десь обманемо, і ніхто це не дізнається. Знаєте, але є Божі люди, є Бог, і Він це виведе і каже, навіки це буде, ти будеш мати це навіки. Отак і інколи він скаже, підіть навіки туди і горіть там. Ви не виконували те, що я вам казав. У цього Єлисея був цей слуга, цей учень, якого він хотів, щоб він був добрим, хорошим наслідником, хороший, щоб прийняв від нього ці уроки хороші. І знаєте, здавалося, ну чому так? Може, він погано викладав. Але давайте згадаємо з Нового Заповіту. В Ісуса Христа були теж учні. І серед тих учнів був поганий, який повністю зрадив його. І що погано викладав Ісус Христос? Але ні, щоб ви знали, і я собі сьогодні говорю, що сатана, він не спить. Він так близько, чим ближче ми до Бога, тим ближче він хоче до нас цепнути, хоче зачепити нас заживе, те, що, те, що нас, можливо, ніколи не трогало, а сьогодні воно раз і затроне мене. І я, як та взривна бомба, лише чуть торкни, вона взривається. Не те, що був поганий вчитель, а те, що гріх, оце є погане. І він закрадається у серце і хоче зробити те не, не так, як я, не так, як Бог хоче. Сьогодні ця і історія для мене особливо, вона є такою, ну, життєвою, скажімо, те, що торкається на протязі нашого всього життя. Бо тому що ми десь працюємо, десь уїжджаємо, здається, нас ніхто не знає. Сьогодні, <clears throat> я думав, брат один, думав, він не чуючий, я до нього говорю, а він чуючий, він інколи тут сидить. І він каже, я був там в Європі, і ти знаєш, я повернувся, я дуже важко знайти людей, які дійсно служать Богу, люблять Бога. Дуже багато люди добрі, нема питань. От я в Німеччині був, каже, люди добрі, але я їх не розумію. Вони на своїй мові. Добре, що він ще трошки говорить. Я на своїй мові, вони на своїй. От де я, от де тут, мені тут добре. Поїхав трошки, заробив, повернувся, все нормально. А так мене там не розуміють. Отут, де нас розуміють, де, де хороші слова, де хороші істини, не потрібно їхати, каже, у Франкфурт за там двісті кілометрів.
Сів на машину, на маршрутку півгодини і тут, чи двадцять хвилин, не знаю, скільки ви добираєтесь, і приїхали на зібрання. І ми маємо таку можливість, а люди інколи не мають такої можливості. Цінуймо цей час. Оцей слуга, цей учень, мабуть, не цінував цей час. Він взагалі був при пророкові. Він був біля його ніг, він навчався. А Юда був при Ісусі Христі, рядом. Нікуди не треба ходити, не треба йти їхати десь далеко в семінарію. Він тут коло е, оцього джерела істин і джерела е, Божого Слова. Але знехтував. Захотів, думає, а давай я зроблю по-своєму. Давай я зроблю щось сховаю і, можливо, десь мені там воно знадобиться. Нехай Бог береже нас, щоб ми е, трималися Його Слова, Його істин. І те, що зовсім не наше, воно чуже, не трогаємо, не беремо, не потрібно нам воно. Нехай Бог благословить, і ці слова хай будуть нам на науку, на благословіння і на радість. Йому хай прибуде слава навіки. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.